Чоловік е, укладає шлюб, він має також е, звернутися до Т Ц К. Правильно я розумію?
Справа в тому, що серед документів, які повинні подаватись для укладення шлюбу, військово-облікового документу нема. Ну, він не зобов'язаний звертатись до Т Ц К. Це, в принципі, ну, не передбачено законом. Однак ми маємо ситуацію, що РАЦСи почали вимагати ці військово-облікові документи ще давно. Це, скажімо так, за політичною доцільністю робиться, не за законом. Це для того, щоб там не ухилялися від військової служби. А вони це обґрунтовують тим, що треба ж якось свої облікові дані уточнювати стосовно зміни там свого стану актового, да, і так далі. Однак при вимаганні таких документів, звісно, ми стаємо в дуже незручну ситуацію, коли ми хочемо одружитись і не можемо, тому що ми не можемо надати там якийсь документ без того, ми поки підемо в Т Ц К. Ну а з Т Ц К ми ж знаємо, що туди можна піти і вже звідти не вийти. І там вже буде не до шлюбу.